Знаєте, чим відрізняється самозакоханість і справжня любов до себе? Самозакохані люди, вони ставлять себе вище інтересів інших. Якщо ж я по-справжньому люблю себе, мені абсолютно все одно до інших людей. Тому що я настільки сфокусована на собі, на тому, щоб розвиватись, займатися своїм розвитком, займатися своїм тілом, своїм здоров'ям, займатися своєю душею, своїм ментальним здоров'ям, що мені абсолютно немає часу на те, щоб пліткувати, щоб заздрити, щоб думати, що хтось кращий чи гірший. Мені абсолютно все одно на людей, які кращі за мене або гірші за мене. Чому? Тому що фокус іде на собі, на власних інтересах, на те, щоб розвивати себе максимально і проявлятися у цей світ. І саме тоді цей світ віддячує тобі сповна.